Підписник, підтримуй україномовний контент. Перша щука. О! О, по, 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 по. О, о, оце впаяла! Оце хороша! І відпрацював виключно під цією береговою лінією. Релакс копито. О, ну ж перший заброс і сразу покльовка. Зараз поясню ситуацію. Іди, моя квітка. Бо дивись, ну це що, прикол или що, Вань? Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк і така у нас сьогодні сонячна погода, на дворі осінь і перші числа листопада місяця. В моїх руках Black Swan до 10, це 711, і щучі монтажі 60 флюрокарбон. Моя сьогодні General Task і основна задача — я хочу половити щуку. Десь там Ванька вже кидає, тож починаємо цю риболовлю. Річка Гуйва, річка мого дитинства, круті емоції, круті спогади, тепле реально для листопада такі теплі погожі дні. Можливо, пощастить, і ми сьогодні гарно з вами половимо цю плямисту бійку рибу. Починаємо нашу риболовлю. Ось така маніпуляція, така супер тема. Це пелюстка, ви неодноразово бачили цей монтаж. Знову ж таки, товстенький флюрокарбон і дуже хочу вполювати щуку. 0,8 нитка, старенький, але легендарний 11-й твін. Осінь — такий період, коли вже ночі реально дуже прохолодні, коли навіть є приморозки, і враховуючи ці моменти, ці нюанси, ти чекаєш цей період. Ось-ось він повинен настати, цей супер період так званого жору. А коли він буде, що він буде, навіть декілька риб — це вже непоганий результат в умовах безкоштовної річки і умов нашого регіону. Але Це дика річка, це не платник. Я тисячу разів казав, кажу і буду казати, кричати буду, що піймати декілька риб на безкоштовній водоймі, на так званому дикарю, де багато ходить рибалок, де є пресинг. І далі, і далі по списку, це набагато краще, чим просто прийти собі на платничок, половити на колоту, перенаколоту десятками приманок щуку, там іншу рибу. А формат таких річок, малих середніх річок, це наша тема. Є, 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 друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, щука. О, оце воно. Оце воно. Думаю, чому вона так якось пасивно піджала і... О. Друзі, як вам такий початок? Вся в рясці. Погляньте, будь ласка, яка гарна перша щука. О! О, по-по-по-по-по-по-по-по. Оце контент. Щука збила штатив. І щука. Так, зараз ми зробимо так. Друзі, щоб ви розуміли ситуацію. Щука збила штатив, зараз буде плигати, я тебе знаю. Ми тебе зараз швидесенько відпустимо. Але ви погляньте на цю першу красуню. Китеківський зішайнер та орнамент 1.0, пелюстка і підсіла майже без покльовки під самою травою, піджавши приманку бородою, <laughs> чуть не впав в воду і чуть не збила штатив. Ось така невеличка щучка. З неї починаємо нашу риболовлю, вже прокидали, хочемо переміщуватись. Там далі, на жаль, браконьєри скидують лодку, точніше, човен, і будуть зараз намагатися піймати рибу на вудочку в кліточку, але, можливо, будемо сваритися з ними. Декілька фото відпускаємо. Яка осіння гарна щука. Звичайно ж, мови немає. О, відразу пішла. Друзі, що ми маємо наразі? Така приманка, як Easy Shiner, це така вже класика з класики, яка має своє ім'я не перший рік. Ось така невеличка пелюстка. Монтаж, ну, абсолютно немає ніякого супер-пупер секрету. Товстий флюрокарбон, бо ловим, в принципі, щуку. Підійшли на місце, прикидали, вже хотіли <laughs> уходити. З-під самого берега підлипла така невеличка, але ну досить бійка щука. Зараз ми ще тут трошечки попрацюємо, хочеться тут попрацювати і підемо далі.
Виліз на таку чудернацьку вимостку. Дуже таке цікаве характерне місце, можливо, вам буде помітно. Лівіше, там річка впадає в цю іншу невеличку річку. На таких місцях, де впадає вода, стікає вода, ще якісь такі моменти, вони перспективні. По-перше, я бачу присутність невелику течії. А течія в будь-якому випадку це той момент, коли вона допомагає більше рибалці, чим заважає. На течії риба все робить швидко, на течії, в принципі, можна розраховувати і на цікаву якусь рибу, можливо, навіть на бонус. Кожного разу, коли я тут рибалю, я відразу згадую дитинство, юнацтво, домашні пиріжки, якийсь чай, і далі, і далі, і далі по списку. Це були прості снасті, це були вогняні очі, рвали, їхали, десь інколи розчаровувались, не без цього, це ж риболовля, але завжди мріяли про гарні вудки, про топові катушки. І зараз це все є, але все якось воно геть по-іншому сприймається, вибачте за таку лірику. Щука. Була щука, не дійшла до... Атака була щуки. Друзі, трави багато, рязки багато, але у нас офсет, вантажик він пробиває. Під цим килимом стоїть щучка. Дуже бадьорий ранок початок. Потім був один контакт. Щука не дозасіклась. І зараз ходимо поки що відпрацьовуємо техніку закиду. До речі, ще такий дуже важливий момент стосовно осінніх рибалок. Не завжди восени, особливо коли там вже така пізня осінь, кінець жовтня, листопад, там кінець листопада, риба інколи включається, починає активніше брати більше з обіду. На це є декілька причин. По-перше, як не крути сонце, як то кажуть, воно світить, але не гріє, але трошечки гріє. І мульок прогрівається, вода прогрівається, він починає грати, і за ним якби полює хижак. О, оце впаяла! Оце хороша! Оце хороша! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка ж була покльовка! Підкинув під самий латак. О, диви, погляньте. Чому та була як тряпка, а чому ця робить ось таке мерво?
Зараз поясню ситуацію. Зараз поясню ситуацію. Іди, моя квітка. Ну, давай, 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 давай. Пелюстка, весь маквак в роті, вже, правда, <laughs> розірваний. Погляньте на цю красуню. Ви просто погляньте на цю красуню. Так, ну давай я тебе підніму. Не потрібно так робити, але ми так зробимо. Ще одна щука дуже круто атакувала, наїжене пузо. Погляньте, будь ласка, зверніть увагу, де приманка, і погляньте, яке в її травмоване, начебто як зміїне око. Ну, це така 700 не менше. І знову ж таки, дикоївська серія гачків. Зверніть увагу, де він виліз. Пелюстка, ну, вантажик і ось така красуня. Фух, я вже навіть почав сумувати за щучими покльовками. Друзі, це вартує вашої вподобайки. Друга в заліку, річка Гуйва, щука, ну, звичайно. Так, мала, давай. Давай, моя. Оп. Давай, давай. О, пішла. Ну, яка ситуація? Ситуація наступна. Місце, яке дуже вузько біля берегової лінії, воно не завжди прокидується іншими рибалками. Є корчі, є хащі, є якісь тяжкі такі моменти, де, ну, в принципі, їх просто обходять. Ось ви прийшли, побачили чистий прогал, прокидали, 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 взяли, не взяли, полетіли далі. Що зробили ми? Я прокидав це місце і відпрацював виключно під цією береговою лінією. Буквально в 2 метрах від берега. Чітка покльовка, весь миквак в роті, дикоївські пелюстки, вольфрам, 60-й флюрокарбон, до речі, який вона трошечки коцнула, але маю надію, що не буде ніяких нюансів, вона не зріже. І гарна щука, вже друга залікова щука в наших з вами руках. Продовжуємо далі, впевнений, що ще щось піймаємо. Але ж бійка попалась. Гарна. От такі моменти ти їдеш, зранку встаєш, насолоджуєшся осенню, насолоджуєшся цією природою. Тож, друзі, продовжуємо.
І так, мої хороші, підійшли ще до одного цікавого місця. І маю надію, що тут, ну, в принципі, щука повинна бути. Яка в нас наразі статистика і тема? У нас вже є дві щуки і серія клювань. Риба, в принципі, вона є, вона активна. Срез, да? А як, Вань? А ти ж як ловиш? Дай тобі 60-й, Вань? У мене є поводки. Дивись, считай, що в мене ми піймали по рибі, куча ще покльовок, срези. Ну, тобто є динаміка. Є динаміка, і це, в принципі, ну... Так, зараз я щось теж зміню, мабуть, якийсь колір інший. Друзі, як в тому приколі з Тіктока, я бачу, відбувається заміна. Поставив Easy Shad від Селекту в такому класичному кислотному кольорі. Місце дуже круте. Ванька мій крушить і Ваньки щука зрізала. А в нас 60-й флюрокарбон. То є всі шанси щуку піймати. Знову ж таки, нічого не змінюю. Стоїть, до речі, крутий селектівський джигріг Вольфрам 3,5 грамчика. Стоїть пелюстка, ну, гачок, бажано гострий і бажано японський, ну, в мене дикой. Тож, будемо намагатися зараз щуку піймати на таку класичну приманку. Щось на кшталт релакс копито. О, ну ж перший заброс і сразу покльовка і хороша щука. Як я це обожнюю, коли я вмію, розумію і знаю, як її переграти. Так, вона невелика, ну заміна приманки на тому же самому місці з першого закиду весь ізішет в ротовій порожнині. І це я рахую гол. Ви погляньте, як вона активно його захомячила. Знову ж таки, пелюстка. Всі там хейтять, шуткують, дуркують. Пелюстка, пелюстка, шкарлупку прицепив, такий суперрибак. Вона працює. Вона працює і пелюстка працює. Ось вам емоції. <laughs> Перший закид, Вань, Easy Shad. Ну ти ж бачив все, це ж ну просто капут. І подивись, Вань, де приманка. Просто тупо в шахті. Просто в шахті. Ну і хороша, Вань, ну не було сьогодні дрібної щуки. Мої хороші квітки. Тара-та-та-та, пу, я це люблю. Друзі, третя, як то кажуть, за кохання. Чи третя за друзів, Вань? Ну, я теж не знаю, бо я не вживаю алкоголь. Відпускаємо щучку. О, пішла, пішла, пішла. Мільярд разів казав, кричав, якщо місце перспективне, ви не лінуйтеся міняти приманки. Стояв Swing Impact.
3 дюйма. І я поставив селектівський Easy Shadic. Ну, ось така приманочка. Класична, лимонка, все як положено. Вже трошечки покусаний гострими зубами щукою флюрокарбон, але він ще працює і він витримає. У мене ще є там, ну, наразі я можу поміняти інше або перев'язати застібку. І знову ж таки, ось цей монтаж, ви мені можете не вірити, але ви бачили кадри, Ваня свідок. А я зараз принципово поміняю іншу приманку. Така ж сама форма, але інший колір. Друзі, принципово змінив на інший колір. І будемо зараз намагатися ще піймати. Вже, в принципі, по міркам Житомира, цих місць і взагалі риболовлі в Житомирі, в Житомирській області, це вже дуже непоганий результат. Поясню чому. Риболовля на дикій річці, так звана річка Гуйва, це завжди лотерея. Ти ніколи не можеш спрогнозувати свій результат. Ми сьогодні їхали на загальноміському транспорті, такий студентський вайб. Ваня каже, всі спонтанні риболовлі, вони цікаві. І я погоджусь з ним, бо дивись, ну це що, прикол или що, Вань? Ви що там? Ну те же саме місце, Вань. Слухайте, не доведіть мене до сказу. Те же саме місце, інша приманка, ну та ж приманка, інший колір. Довожу щось собі там, намагаюся. Гуйва. Унікальна річка. Гуйва. Ностальгічна річка з мого дитинства та юнацтва приносить нам ще одну бійку щуку. Ви погляньте. Ви погляньте на цю щуку. Ви погляньте, де гачок. І на приманку. Підписник, підтримуй україномовний контент і став свої вподобайки. Четверта. Оп, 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 оп. Давай, мала. Так, давай. Пішла. Казав, кажу і буду казати, кричати буду. Тільки принцип спіймав, відпусти може вирішити проблему плотності риби в наших річках. Фантастична точка, два закида, дві риби. Easy Shad, селектівський Easy Shad, бюджетна гума. Я ловив на Keitech. Так, він м'який, він круто ловить, він пахучий, він створений для того, щоб ловити. Але ось вам, будь ласка, наглядний приклад того, що і бюджетка ловить. Тож, якщо ви хочете ловити щуку і у вас немає там надлишкових фінансів, купуйте бюджет і ви будете ловити. Продовжуємо далі. Якщо зараз з третього закиду я піймаю ще третю щуку, то це буде просто якийсь нереальний прикол. Але Чому це місце дало дві підряд риби і у Вані, до речі, був схід? Під нами ми бачимо латак. Старенький вже латачок, він перегниває. Ще недільки зо дві, зо три, і його реально не буде. Ну, це факт. Плюс, під нашою стороною іде глибина і так зване русло. Під тієї сторони не так глибоко, як з-під нашої. Тому й це місце, воно перспективне по даному періоду року. Була покльовка. Була покльовка, Вань! Вирвав просто з рота. Тут, поняв, з-під латака. Ще мене переповнюють емоції. Те місце дуже круто дало рибу. Те місце, в принципі, воно результативне, але просто тупо заліпати на одній локації, коли ще є місця, не гірше, ну, як мінімум, нелогічно. В риби є вихід. Зараз на годиннику, не полінуюсь, подивлюсь, без 3 хвилин 11. Сонечко, тепло, і я бачу те, що ще щось буде. Ванька десь побіг далі. Зараз буду намагатися його наздогнати. І впевнений, що вдасться ще отримати це божевільне задоволення цього прямого контакту зі щукою. І, до речі, це непоганий розмір. Дуже гарна. Друзі, дуже гарна. Відкусила хвіст. Широкі порізи на тілі. Просто мотлох зробила з приманки. Дуже-дуже була хороша. Ну, можливо, це сьогодні щучий жор. Не беруся робити такі висновки, але... Ну, яка ж була покльовка. Різка, коротка. І вона спринтернула в сторону і зійшла. Вань, тільки що така була шміздюліна. Це, мабуть, реально був big fish. Ой, красавчик. Щолкну. Ванька, друзі, піймав рибку. Зараз, Ваня, навіть покажу. Неси її сюди. А я, Вань, тут стояв, і з-під цієї коряги така крута покльовка розірвало повністю приманку. До речі, ішли місцеві, я в них спитав, що вони піймали, в них по нулям.
Так, Вань, зачекай.
Сход був.
Ага. Ну, непогано, слухай, щучка. Так, Ванька, дужку від... Друзі, ось така щучка, така, ну вона грамів 350-400, але це маленька, але при цьому це, ну, найменше за сьогодні. І вона так, в принципі, непогана. Ванька каже, <laughs> прибігай, щолкнеш мене. Я говорю, що ти маєш на увазі? Тебе сфотографувати? Жарти жартами. Малесенька фіолетова приманочка. Ну, бачите, Ваня тонесенький флюрик. І така щучка, це вже, виходить, п'ята риба в нас за сьогодні, ще купа клювань, там атаки, сходи, тільки що був сход. І так, мої хороші, нова location. Зараз ми перевіримо тут швиденько, бо, по-перше, трошечки вже лімітований в часі, бо в нас сьогодні така ранкова риболовля до обіду. Але, в принципі, повторюсь, що результат дуже гарний. Гарний результат, стабільний результат, рибний, динаміка, ну і далі по списку. По-перше, дуже сподобався Black Swan. Я вже його тягаю, ну, з сезону зотри. Нагадаю, це моделька 711 до 10. Ну, не дуже люблю таку термінологію, як універсальний, але якщо взяти щуку, в даному випадку, просікає все чітко, нема питань. Взяти головень Південний Буг, також на 10 із 10. Взяти волкерну тематику, річку Гурань, де ми ловили жерехів, головнів гарних. І тут він не пас задніх, як то кажуть. Навіть в нижньому тестовому діапазоні я їм ловив непоганого окуня. 0,2, 0,3 ниточка, легенька, тоненька, мацьонька катушка. Все. І тут топовий карбон, тут стоять торзайти. Тут немає ніякої так званої циганщини. Знаєте, стильно, молодіжно. Все в чорному футуристичному стилі. Зручний дуже катушкотримач, ну просто, ну, як в той рекламі взула і забула, а тут взяв у руку і таке враження, як це продовження твоєї руки. Що вам ще сказати? Да, цінник, ну, не дуже дешевий, не додати, не відняти. Але якщо ви маєте змогу собі дозволити віддати за спінінг 10 тисяч гривень, повірте мені, він оправдає ваші надії на 1000%. Тож, Black Swan один з моїх таких улюблених. Подобаються коротенькі рапіди. Плотно останнє відео тестував тотем. Також мені зайшов. Згадую старенькі профіки профешнл. Перші X1. Да, кожний спінінг — це своя якась історія. Кожний спінінг під свою якусь десь задачу. Взяти того ж самого наноблюбіка. Ну, унікальний спінінг. Легесенький, тендітний. Купу білої риби переловив. Тож, кожному спінінгу Своя риба, своя річка. Але коли ти потрапляєш в такі умови, де тобі треба зараз половити окуня, щуку, а пізніше судака з дальняка пробити, Black Swan тобі в цьому дуже допоможе. <laughs> Друзі, яка сьогодні була динамічна, трошечки епічна, але дуже крута результативна риболовля по щуці. Перша половина дня, що трошечки мене ввело в ступор, здивувала, була максимально яскрава. Друга половина дня, зараз на годиннику майже третя, ну після 12 я не піймав ні одної риби, не запрацював жодного клювання. Досить-досить дивно. Ви самі все бачили, відпрацював Black Swan, різноманітні типи приманок, але фішка, яка принесла максимум результату, це пелюстка. Іван ловив там в умовах однакових зі мною, в нього там одна чи дві риби, і я там впаяв штуки 4 чи 5, і купа було клювань, так що якось так. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Всіх обіймаю, до нових зустрічей, до побачення.